Вітаю всіх, друзі. Будемо зараз говорити про поновлення Ліги Європи і матч «Динамо» проти Галатасарая на стамбульському Алі Самі Єн. Важко прогнозувати цей матч, але віриться, що все ж таки в останніх двох поєдинках «Динамо» знайде можливість, аби хоча б піднятися з останнього місця. Воно все ж таки не личить київському клубу, хоча з Галатасараєм буде дуже і дуже важко. Дивився я товариські поєдинки «Динамо» на перших зборах у Туреччині. Цікаво, що Олександр Шовковський якраз в останньому поєдинку намагався, ну, схоже, що саме основі дати можливість зіграти повний матч і перевірити їхні можливості. Непогано «Динамо» взагалі виглядало у цьому поєдинку. Грали вони проти ЦСКА дев'ятнадцять сорок вісім із Софії, команди головного болгарського дивізіону. А, але, але були і суттєві проблеми, вони залишаються в обороні. Схоже, що буде тут пара центральних захисників Біловар-Михавко. І з точки зору надійності тут все ж таки проблеми існують. Ну і також ми розуміємо, що Бражко поки що теж не готовий грати. Відповідно, не віриться, що «Динамо» не пропустить у цьому матчі. Галатасарай до Ліги Європи ставиться серйозно. Вони на шостому місці. В чемпіонаті Туреччини вони перші, причому з достатньо солідним відривом. Нехай вас не вводить в оману остання нічия проти Хатайспора, все одно у Галатасарая достатньо серйозний гандикап. Ну і Дріс Мертенс, Віктор Осімхен, зокрема, мабуть, зіграють і проти «Динамо». І це буде зовсім інший рівень опозиції, ніж ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім, які створили достатньо багато моментів біля воріт Нещерета у цьому поєдинку. А, тож, думаю, що заб'ють турки. І, звичайно, що високі шанси на їхню перемогу, але «Динамо» показало, що награвало дуже швидкий вихід з оборони в атаку, і контратаки, в принципі, вдавалися, і вони можуть принести результати з Галатасараєм, який теж іноді часто густо думає більше про атаку, ніж про захист. Відповідно, мій прогноз у цьому поєдинку не на результат матчу, а на голи. Давайте попробуємо все ж таки повірити в гол «Динамо» і спрогнозувати варіант обидві заб'ють, і тотал більше двох з половиною, два двадцять чотири коефіцієнт на цю подію, і мені здається, він достатньо непоганий. Підписуйтесь на канал рейтингу букмекерів в Ютубі і до наступних прогнозів.